Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Внаслідок стійкої атмосферної циркуляції з півночі, на територію України продовжить надходити холодне повітря з арктичних регіонів Європи. Крім того, розвиток висотного циклону над лівобережжям нашої країни сприятиме ущільненню хмарного покриву та випаданню дощів різної інтенсивності. Заморозки вночі найбільш імовірні у північних і західних областях. Таким чином, середньодобова температура повітря упродовж прогнозованого періоду виявиться нижчою за норму на 5-10 градусів. Поступове підвищення температурного фону та стабілізація погодних умов очікується лише з 17 травня. У понеділок, 13 травня, вночі без істотних опадів. Вдень у більшості областей, окрім західної частини, пройдуть невеликі короткочасні дощі, місцями з грозами. Вітер північний, північно-східний, від 5 до 10 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 1 до плюс 6 градусів, у північних та західних областях на поверхні ґрунту та місцями у повітрі заморозки від 0 до мінус 3 градусів. Вдень повітря прогріється до плюс 11 до плюс 16 градусів. У вівторок, 14 травня, у південно-східній частині України, вдень також місцями у північних областях очікуються невеликі, часом помірні дощі, окремі грози. В інших регіонах країни без істотних опадів. Вітер північно-східний від 5 до 10 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 2 до плюс 7 градусів, на поверхні ґрунту місцями заморозки від 0 до мінус 3 градусів, вдень плюс 11 до плюс 16 градусів. У середу, 15 травня, вночі у південно-східній частині України, вдень у більшості областей, за винятком крайнього заходу, пройдуть дощі, місцями у супроводі гроз. Вітер північно-східної чверті від 5 до 10 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 2 до плюс 7 градусів, у західних та північних областях на поверхні ґрунту місцями заморозки від 0 до мінус 3 градусів, вдень плюс 11 до плюс 16 градусів. У четвер, 16 травня, на лівобережжі України утримається нестійка погода із періодичними дощами, місцями у супроводі гроз. Вдень також опади поширяться на північні та більшість центральних областей. Вітер північно-східний від 5 до 10 метрів на секунду.
Температура повітря вночі плюс 2 до плюс 7 градусів, у західних областях на поверхні ґрунту місцями заморозки від 0 до мінус 3 градусів, вдень плюс 12 до плюс 17 градусів Цельсія, на Закарпатті до плюс 21 градус. У п'ятницю, 17 травня, вночі на крайньому сході, вдень місцями на лівобережжі країни та на Закарпатті пройдуть невеликі короткочасні дощі, в решті регіонів без опадів. Вітер змінних напрямків від 3 до 8 метрів на секунду, у західній частині східної чверті від 7 до 12 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 3 до плюс 8 градусів, вдень плюс 16 до плюс 21 градус. У суботу, 18 травня, у західних, північних та Одеській областях пройдуть дощі, на решті території країни без істотних опадів. Вітер змінних напрямків від 3 до 8 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 5 до плюс 10 градусів, вдень плюс 16 до плюс 21 градус, у західних областях місцями плюс 12 до плюс 17 градусів. У неділю, 19 травня, у північних та східних областях очікуються короткочасні дощі з грозами, в решті регіонів країни без істотних опадів. Вітер змінних напрямків від 3 до 8 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 7 до плюс 12 градусів, вдень плюс 18 до плюс 23 градуси. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!